Фонтан, що плюється. Зараз вода відключена, тому він, певно, не плюється. Але влітку, весною він чвирка водою. Тут ось дзеркало таке можна. Привіт! Це містяни, я так почитала, що це якийсь мер поставив такий пам'ятник фонтан містянам, котрі чомусь навалились один на одного. І не знаю, може їм важко. І вони там тримають всякі свої гріхи. Один з черевиками, цей ось з хрестом, він якийсь капелан, той з маскою. Цей з якимись картами, цей з грошима.